Представте, я создав безконечний двигатель в Чікінгані.
То тут нічого даже не крутиться, господи.
Воно крутиться. Що це?
А, ти другу
Сьогодні ми будемо перевіряти експерименти.
Як ти це зробив?
Зараз ми вміємо летимо на всій скорості.
Да блин.
Так, ну, мені.
Ой, ай,
Воно до сих пор крутиться. Воно встало і почало опять крутитися.
Стоять. Стой.
Це реально безконечний двигатель. Я знаю, як його зупинити. Треба в нього сісти. Все, я його зупинив.
Я знаю, як його зупинити.
А тепер ми будемо його робити разом.
Я чесно
Не знаю, чи вийде. Так. Так. Включаем и кидаем со всей дури. Ну, опять заработало. Да, воно опять работает. Ти поїв, да. Зараз ми попробуємо його збільшити, а тоді. Ну, спочатку ми його збільшимо зараз,
Всім воно не останавливается.
а потім уже запустимо. Мені дуже цікаво, що ще вийде. Це зараз буде вже якийсь двигатель для цього, для корабля, чи що це буде зараз. І кидаємо. Работає! Воно работає! Тільки якщо в нього сісти, то воно не.
Я потім зараз дуже смішний звук, який нагадує.
А! А! А.
Стой, стой, я хочу пару секунд.
Все, його просто взять. Все, це реально безконечний двигатель, його не зупинить. Давайте ми. А, зупинився.
Полиця. Руки вгору, полиця.
Друзі, перевіряємо.